Є багато. Ми померли. Я думаю, добре, цю змійку можна і пощадити, не треба його буде вбивати.
Відео саме ти дізнаєшся, чи зможу я перемогти в Slitherine, та чи вийде в мене стати біг-босом змій.
Ну. Ну, ще одного вбили, добре. Це Slitherine. Отже, поїхали. Хто не в курсі, то це гра про те, як ти граєш за такого черв'ячка, і ти маєш еволюціонувати. Побачимо, чи поб'ємо ми сьогодні мій рекорд, це 9000 майже 500. Отже, ми починаємо такого старту. Ви не забудьте обов'язково підписатись на канал, поставити свого королівського вподобайдена. Давайте я вам поправлю камеру, щоб ви і мене бачили. І турнірну таблицю. Зараз ми на 27-му місці в цілому і непогано. О, 26 вже. Я бачив, там якісь нові оновлення були. Тож давайте. Спочатку. Так, я знаю, що я знаю. Те, що нам треба найголовніше триматись у цього лідера. Ось у лідера біля нього завжди є багато. Ми померли. Добре, нічого страшного. <laughs> Давайте ще раз. Так, зараз давайте я відключу інтернет, бо це ж гра у нас без інтернету, а через це у нас будуть зараз воно куча реклам. Вони нам що? Не потрібні. Так, все. От так. Давай, закривайся. 4, 3, 2, 1. Друзі, ми повернулися з реклами. Отже, поїхали знову відродитися. Ой. А, ну не знаю, що трапилось, ну, добре. Отже, знову повторю, нам треба триматися лідера. Біля нього найбільше всього помирає черв'ячків, а отже, оп, це не лідер, це якийсь велетень. Де лідер? Мені лідера хочеться побачити ж. Так, і хто ж з вас найбільший? Оп, ось бачите, от саме про це я і мав на увазі. Ось ми так оп-оп-оп по швидесенькому і зібрали. О, знову. Ага. О, знову, бачите? Ми непогано розвиваємось. Ага. О, ще. Бачите, як чудово. Непогано. Вже у нас тисяча, ми на третьому місці, друзі. О, ще. Збираємо, збираємо, не спішимо, чому нам. О, ну-ну, ви дивіться, що тут коїться.
Ага, тут якийсь дуже смілий хлопчина у нас з'явився. Ми в лідерах, о, ми в топі. Дуже непогано, а у нас тут ще багато біля нас померло. Давайте заберемо його, чому би ні, да? О, це ще одного вбили, добре. Слухайте, непогано. Я думаю, ми рекорд зараз навіть швидше, ніж за декілька хвилин поб'ємо. Да? Тут ще один помер. Чого собі? О! Куди він потікав? Не тікай, друже. Далеко не втечеш все одно. Крутись тут, вертись. О, все, помер. Ну, нічого страшного, з ким не буває. Правильно, ми також щойно помирали. Отже, ми лідери. Біля нас зараз буде крутитись всі. Мені, чесно кажучи, це не дуже подобається, але що маємо, то маємо. Швидесенько забираємо і цього зараз просто вкрутимо в себе. Ось так заберемо його по швидесенькому. З цього, так, о, все, вбили. Бачите, як все дуже легко робиться. Вон ще до нас один приповз. Ну це тут, до речі, дуже велика помилка, коли ось так змії приповзають аж до найбільших, ось саме в таку пастку. Не трапляють, і бачиш, йому не треба було, ну все. Все так. І його також ми з'їдаємо просто. Наш велетень червь просто всіх пожирає. Няма-няма. Так, є. Ми знову ж таки в топі. Ми на даний момент у топ-1. Отже, нам... О! Є. І давайте швидесенько ось так перекриваємо. Тут робимо так. От бачите, як добре. Ми зараз найголовніше отого не прогавити, який все з'їв. Да, ось він. Забираємо його. Добре. Що це у нас тут таке? О! А як ти в мене тут опинився, друже? Я прийшов взагалі за тобою. Ага, тут якимось чином... Ого! Ого! А що це? Як це? В мені прям з'явився хлопчик. Не пощастило тобі. Чи дівчинка, ну. Ну <laughs> нічого страшного. Ну, крутись там, я не знаю, вертись. Живи. А, ну, недовго він жив. Ну, буває. Так, отже, у нас 5000. Вважаю, ну, доволі великий результат, X3. Отже, добре.
Так, хоп-хоп-хоп-хоп. Сюди. Забрали. І давайте наб'ємо 6 тисяч, друзі. Подивіться тільки, який у нас велетень. Це ж просто гігант. Серед всіх червів. Я такого ще не бачив, чесно. Повзли далі. Непогано. В цілому, поки граємо, поки нас ніхто не чіпає, то і панікувати особливо не треба. Та біля мене якісь воно карапузи, мені треба отой 2000-ний. Ого, це що він так вирішив, а? Сміливо на мене йти. Так, обережно. Тут, бачите, вже хочуть мене вбити. Ну, я не хочу вмирати якось. Давайте ви, друзі, якось самі. Друзі, у нас вже 7 тисяч. Давайте цього також заберемо до себе. Є, забрали. І, ну, поки що у нас немає 8 тисяч, але ми непогано йдемо, я вважаю. Як ви вважаєте? Якщо вам також подобається, як я граю, можете також грати зі мною, качайте цю гру, будемо грати разом. Ну, я думаю, добре, цю змійку можна і пощадити, не треба його буде вбивати, ну, він тільки розвивається. Нехай вже живе собі, та й все. Не будемо його вже чіпати, бо якось некрасиво тут, чи то негарно. Зараз зачекаємо. Угу. Треба ось тут дуже обережно їх. Щось прям кучка така. Угу. О, є. Забираємо собі все. Угу, молодець, да-да-да, який ти розумний. Тільки щось, ну, не дуже. Зараз ми його також з'їмо, друзі. Оце він допустив величезну помилку. Йому не треба було дозволяти мені обходити його. Ну нічого. Правильно, хлопче, в тебе ще 3 їх, зараз ти великим ще станеш, я тебе ще більше з'їм. Так, о, друзі, в нас вже 9 тисяч. Дуже добре.
Угу. Не хоче здаватись він? Ну, добре. В цілому. Мені то робити нічого, я все одно збираю все. Та. Окей. Якщо він дуже хоче, нехай живе. Тоді добре. Що, ще не помер? Бореться з життя. Молодець. Може дати йому пожити ще. Ну, давайте, добре. Дамо. Тому ж маленькому дали. Поїхали далі. Якщо помре, то помре, якщо ж ні, то ні. О, добре. Тепер у нас режим пилососу. Ми все смоктуємо. У нас новий рекорд, друзі. Я навіть не помітив. Добре. Так, а ми когось били. Не його. Кого ми били? Ого. Нормально мене тут хочуть окупувати. Ага. Ну, у нього ідея була. Ух ти! Оце туди. У мене 10 тисяч, а ми збільшились. Дуже не пощастило цьому. Взагалі, на якому. А, ну і на четвертому місці у нього майже 2000, ну в цілому. Та ні, ми його з'їмо все ж таки. Не хочу його віддавати комусь. При цьому, щоб він жив, не хочу. Ми все ж таки будемо його їсти. Угу. Друзі, в нас вже 12 тисяч, 12. Собі уявіть цю цифру, подивіться, які ми вже великі. Це щось з чимось. Це прям вау, я вважаю. Напишіть в коментарях, чи грали ви в цю гру, а також... Ой-ой-ой, це було дуже близько. Треба менше так ризикувати. Отже, чи грали ви в таку гру і який особливо ваш рекорд в цій грі? Так, ми вже такий доволі солідний, я хочу вам сказати, черв'ячок на 12 тисяч. Дуже великий.
Що там той? Відпочиваєш? Ну, давай я тобі навколо тебе ще один кружочок намотаю, в тебе вже 2000. Що блатний хлопець. Ну, розвивайся далі там, біля мене, я не знаю. Друзі, в нас вже 13 тисяч. Це вже дуже круто. О, зараз ще більше у нас буде. 13 500. Так, забираємо, забираємо. Все це з'їдаємо просто так. Ам. І в нас 14 тисяч. Так, тут треба обережно. Гляньте, який він, цей піпа. Якийсь дуже важкий. А цей не хоче здаватися. Ніяко. Добре. Мене вбили, друзі. Я допустив дуже великої помилки. Дуже сумно, ми набрали 14 тисяч. Ну, давайте ще раз спробуємо. Давайте, можливо, все ж таки нас вийде. Ух ти, бачите, якого нам дали? Це те, що ми 75, виходить більше 75 зміїв вбили. Нам дали ось такого крутого змія. Де наші змії? Давайте візьмемо його. О, хаш. Дуже класний змій. Ну добре, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, поставте свого королівського вподобайдена. Не забудьте підписатись на канал, а також поставити свого колокольчика, щоб бачити нові повідомлення, якщо щось вийде. Отже, а з вами був SymrakV. Не губіться в сутінках. До зустрічі. І напишіть обов'язково в коментарях, я буду обов'язково це чекати, ваш особливий рекорд у цій грі. Якщо ж ви не грали, то скачайте та обов'язково пограйте. Ну а на цьому все. До зустрічі!